Зустріч між президентами США та України була справжньою інтригою, але не єдиною. Чим ще був насичений другий день саміту, розповість Анастасія Купрієць.
Збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків В В П серед країн-членів НАТО – це очікуване рішення. Не тільки тут вдалося досягти згоди, країни НАТО також задекларували свою непохитну підтримку України. Насправді, перед самітом НАТО були побоювання, чи Україну згадають належним чином, особливо в контексті ескалації на Близькому Сході на рівні між США та Іраном. Проте, попри все, Україна займала центральне місце обговорень та рішень.
You can count on us uh, now and in the future, uh, so that you can defend yourself, that you are stronger at the negotiating table, that you can deter aggression in the future and on your irreversible path into NATO.
Ви можете розраховувати на нас зараз і в майбутньому, щоб ви могли захистити себе, щоб ви були сильнішими за столом переговорів, щоб ви могли стримувати агресію в майбутньому і на вашому незворотньому шляху до НАТО.
Uh, we support you now and throughout the challenges ahead.
Ми підтримаємо вас зараз і під час майбутніх викликів.
Uh, no one deserves peace more than Ukraine.
Україна заслуговує на мир більше, ніж будь-хто.
I think we will all agree on this. And with this, I would like you, Volodymyr, to say a few words, and then we will ask the press to leave and.
Я думаю, що всі ми погодимося із цим.
Uh,
Інтрига саміту – це зустріч двох президентів США та України. Вона таки відбулася, і обидва лідери Зеленський та Трамп оцінили її позитивно. Також Трамп пообіцяв розглянути можливість надання Україні патріотів. Про це його особисто попросила, з таким проханням до нього звернулася журналістка бі бі сі Україна Мирослава Пеца. Її чоловік зараз боронить Україну.
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, uh, the Patriots.
Дозвольте мені просто сказати вам, що вони справді хочуть мати протиракетні ракети. Добре, як вони їх називають, патріоти. І ми подивимося, чи зможемо ми їх надати.
And uh, we're gonna see if we can make some available. You know, they're very hard to get.
Знаєте, їх дуже важко дістати. Нам вони теж потрібні, ми постачали їх Ізраїлю, і вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні.
We need them too. We were supplying them to Israel, and uh, they're very effective, a hundred percent effective.
Важко повірити, наскільки ефективні.
Hard to believe how effective. And they do want that more than any other thing, as you probably know.
І вони хочуть цього більше, ніж будь-чого іншого, як ви, мабуть, знаєте.
That's a very good question.
Це дуже гарне питання.
And I wish you a lot of luck.
І я бажаю вам багато удачі.
I mean, I can see it's very upsetting to you.
Я маю на увазі, я бачу, що вас це дуже засмучує.
So.
Сам Трамп також став центральною частиною цього саміту. Деякі світові ЗМІ навіть назвали цей саміт виставою для Трампа. На президента США чекав королівський прийом та вечеря у палаці сімнадцятого століття. Генсек НАТО Марк Рютте назвав президента США татком, який іноді змушений сваритися. Нагадаємо, що вимога про п'ять відсотків В В П на оборону – це вимога Дональда Трампа. І ці п'ять відсотків оборони також будуть включати в себе допомогу Україні.
Thank you for your big support to our people, to our soldiers, really, really heroic people.
Дякую за велику підтримку нашого народу, наших воїнів, справді героїчних людей. Це також чудово, що ми можемо розраховувати на вас, на всіх членів НАТО, союзників.
And uh, it's also great that we can count on you, on all the members of NATO, allies, but uh, we are
Ми вам дуже вдячні.
Very thankful to you.
Тож Україні вдалося витиснути із саміту НАТО по максимуму. Таку оцінку дала саміту Альона Гетьманчук, постійна представниця України при НАТО. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що цей саміт задав правильного напрямку. Так минув саміт НАТО у дві тисячі двадцять п'ятому році, і вже у дві тисячі двадцять шостому лідери країн Альянсу зустрінуться в Туреччині. Анастасія Купрієць, Слава ТІВІ.